Стан війни або воєнний стан. У чому різниця? Чому не оголошується стан війни, який ми так хочемо? Вітаю усіх глядачів та своїх підписників на... Щас. <laughs> Вітаю своїх глядачів та своїх підписників на моєму YouTube-каналі адвоката Жанни Грушко. Тут говоримо простими словами про складні юридичні питання у постійній рубриці «Адвокат-експерт». Давайте з'ясовувати, оскільки ці питання тривають з початку дії воєнного стану. Ці питання лунають у всіх медіа і в коментарях у моїх соціальних мережах, і я переконана в тому, що і в соціальних мережах наших колег. Якщо глянути на питання взагалі війни, то необхідно розглядати нам, як юристам, і вам, як громадянам нашої країни, ці питання з правової точки зору. Отож, про стан війни у нас питання врегульовано, майже не врегульовано, скажу вам так. Відповідно до Конституції України, це стаття 106, там, де визначено повноваження Президента України, це окремо стаття 85, яка регулює повноваження Верховної Ради України, визначає, що до компетенції Верховної Ради України є затвердження оголошення стану війни за поданням Президента України. Ну і відповідно у повноваженнях президента є зробити подання до Верховної Ради України про оголошення стану війни. Далі, де ж у нас ще згадується про стан війни? Відкриємо Закон України про оборону України, в якому також визначається, що стан війни оголошується Верховною Радою України за поданням Президента України. І на тому крапка. Наступним пунктом у повноваженнях Верховної Ради і Президента України є оголошення воєнного стану на території України, а також застосування Збройних сил України, оголошення загальної або часткової мобілізації за поданням Президента України. Що в нас і відбулося? Насправді, 24 лютого 2022 року, після повномасштабного вторгнення РФ на територію України, президентом було подано три укази. Ми говоримо тільки про один – оголошення загальної мобілізації та проведення воєнного стану. Але був ще указ 7114 про оголошення стану війни. Його на розгляд Верховної Ради не подавали. Були проголосовані виключно про запровадження воєнного стану і про запровадження загальної мобілізації. Також ще один був указ про застосування Збройних сил України та інших військових формувань. Це також визначено у повноваженнях Верховної Ради України та повноваженнях Президента України. Що ж тут з цим станом війни?
Сьогодні стан війни визначається виключно міжнародними нормативно-правовими актами. Вони передбачають, що є у нас конвенція про введення військових дій. Вона була прийнята у 1907 році, 18 жовтня у Гаазі, відповідно до якої воєнні дії не можуть розпочинатися державою-агресором, яка має на меті застосувати збройну силу або акт агресії по відношенню до іншої держави. Це означає, що стан війни починається державою-агресором з моменту її оголошення про такий напад. Крім цього, ця держава негайно повинна сповістити нейтральні держави про загрозу і початок такого нападу. Як правило, з міжнародної практики і з огляду на наш не дуже такий хороший досвід, сьогодні держави прикриваються іншими ситуаціями. Вони нікого не повідомляють про такі напади, вони вчиняють акти агресії під видом якихось спеціальних операцій. Що і відбувалося 24 лютого 2022 року. Але це ще відбувалося і раніше, ще з 2014 року, коли також відбувалися спецоперації і окупація Криму. Слід вказати про те, що також міжнародне законодавство у нас визначає таке поняття, як акт агресії. Це, можливо, ви у законодавстві десь бачите, що ми здійснюємо відсіч збройної агресії Російської Федерації проти України. Тому давайте глянемо з приводу законодавства, яке визначає, що таке акт агресії. Відповідно, правові аспекти оголошення стану війни, вони закріплені у розділі 3 Конвенції про відкриття воєнних дій, про яку я вже зазначила. Натомість, відповідно до статті 1 Резолюції Генеральної асамблеї ООН 3414 від 14 грудня 1974 року агресією є застосування збройної сили державою проти суверенітету, територіальної недоторканності або політичної незалежності іншої держави, або яким-небудь іншим чином несумісним зі статутом ООН. Застосування збройної сили державою першою є достатнім свідченням акту агресії. Це говорить про те, що одним із видів початку або оголошення стану війни є застосування акту агресії. У нашому випадку напряму держава-агресор про це не говорила, оскільки прикрилася спеціальною операцією. Натомість вчинила агресивні дії, які ми станом на сьогодні ще бачимо на території усієї нашої держави. Майже не щодня, приховуючись в укриттях, переховуючися від тривог, ракетних обстрілів або бомбардування.
Ну, кому, як не нашим захисникам, знати про те, що відбувається на території України зараз. Крім того, акт агресії визначається окремими діями, які визначені у статті 3 цієї Генеральної асамблеї та конвенції. Незалежно від оголошення війни, певні дії вважаються актом агресії. Зокрема, вторгнення або напад Збройних сил держави на територію чи території інших держав, або будь-яка військова окупація, який би тимчасовий характер вона не мала, що є результатом такого вторгнення або нападу, або будь-яка із застосуванням сили анексія території іншої держави або частини, бомбардування збройними силами держави території іншої держави або застосування будь-якої зброї державою проти території іншої держави, блокада портів або узбережжя держави збройними силами іншої держави, напад збройними силами держави на сухопутні, морські або повітряні сили, або морські і повітряні флоти іншої держави. У нашому випадку, незалежно від того, що держава-противник не оголосила стану війни, вона вчинила акти агресії, які свідчать про вчинення цієї війни проти України. І ось ці всі визначення актів агресії, які є визначені у статті 3 Конвенції Генеральної асамблеї ООН, визначають, що війна була, і війна почалася. Але з юридичної точки зору, як того вимагають норми міжнародного права, оголосити цей стан війни, попередити про здійснення такого нападу і попередити про це негайно нейтральні держави мала зробити держава-агресор. Це свідчить про те, що ми, як держава, територію якої територіальну цілісність, державний суверенітет, її незалежність зараз зачіпають або на них посягаються, ми оголосити стан війни не можемо. Стан війни стосується зовнішньополітичних процесів, які відбуваються на міжнародній арені. Тобто держава-агресор має визнати, що вона оголошує війну конкретній державі і повідомляє про це інші нейтральні держави, які не беруть у цьому участь. Тому станом на сьогодні оголосити війну юридично в Україні є неможливим. Але альтернативною історією щодо надання збройної відсічі такій агресії і таким актам, які визначені Генеральною асамблеєю ООН у своїй конвенції, є оголошення воєнного стану на території України.
Воєнний стан на території України – це є особливий правовий режим, який визначає здійснення заходів щодо відсічі агресії, шляхом мобілізації Збройних сил України, шляхом мобілізації сил інших військових формувань, шляхом переведення економіки на дію воєнного часу, шляхом мобілізації і надання розширених повноважень органам місцевої влади, наприклад, обласним військовим адміністраціям, як це відбувається зараз, або підприємствам, установам, організаціям, мобілізація усіх матеріальних та нематеріальних ресурсів на підтримку цієї держави. Тому режим воєнного стану пов'язаний із внутрішньополітичними процесами, які відбуваються на території України. Якщо стан війни, він має зовнішньополітичний характер, то режим воєнного стану має внутрішньополітичний характер і визначає діяльність усіх органів державної влади, місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, громадян по правилах особливого режиму. Це говорить і про те, що у нас є закон України про правовий режим воєнного стану. Відповідно до цього закону визначається, наприклад, порядок обмеження конституційних прав громадян, які проживають на цій території. Ну, сьогодні ми стикаємося з якими обмеженнями? З обмеженнями щодо перетину кордону, наприклад, так? З обмеженнями ставати на військовий облік, з обмеженнями, які передбачають вилучення там транспортних засобів від якихось підприємств, установ, організацій, з обмеженнями щодо прав працівників, які можуть під час воєнного стану залучатися до понаднормової роботи в таких умовах. Тому сьогодні є незрозумілим щодо свого суті та змісту поняття стану війни та воєнного стану. Сьогодні політика держави вийшла на особливий режим воєнного стану, який забезпечує здійснення відсічі збройної агресії і всім актам агресії, які вчиняє наш ворог проти нашої держави. Натомість стан війни ніяким чином не впливає на внутрішньополітичні процеси, які обумовлюються режимом воєнного стану, оскільки це лише є повідомлення на міжнародній арені. Тепер в мене виникає питання. Ну, юридично оголосити стан війни ми не можемо, бо це повинна робити в першу чергу держава-агресор. А ми уже у відповідь маємо робити те саме. Тому ми у відповідь, у зв'язку з тим, що вони прикриваються військовою операцією, да, спеціальною операцією, ми робимо те, що ми маємо робити. І дякую кожному захиснику і захисниці за те, що сьогодні ми можемо жити, існувати і допомагати пришвидшувати перемогу кожен на своєму фронті. Будь ласка, напишіть, які у вас думки, міркування, можливо, ви чули інші пояснення щодо різниці між такими станами. Сьогодні ті, хто говорить про неоголошення стану війни, той не розуміє, що це абсолютно два різних юридичних поняття. І оголошення стану війни не буде впливати на внутрішньополітичні процеси, які відбуваються в нашій державі. Тому що для того, аби обмежити конституційні права громадян, для того, аби оголосити загальну мобілізацію, для того, аби мобілізувати конкретні ресурси, чи людські ресурси, чи матеріальні ресурси, необхідно вводити не режим війни, а потрібно вводити режим воєнного стану. Для того, щоб ви зрозуміли, як я й говорила на початку, стан війни закріплений тільки на рівні Конституції і тільки у Законі України про оборону України, де обмежується одним реченням. Він оголошується Верховною Радою за поданням президента. Все, крапка. Але ми могли б його оголосити тільки в тому випадку, якби, не дай Боже, Україна виступала агресором по відношенню до якоїсь іншої держави. Натомість сьогодні у нас виникли умови і обставини, аби захищати свою територію, свою землю, свою свободу і свою незалежність. Тому усіх критиків, усіх великих глядачів, правознавців я би хотіла закликати до того, аби ви не плутали юридичні поняття та їхні сенси. Дізнавайтеся детально із першоджерел інформації кваліфікованих експертних медіа, видань або ресурсів. Тому що кричати про те, що в нас не оголошений стан війни, не розуміючи про те, що це ніякого відношення до внутрішньої політики держави не має і на неї не впливає, мабуть, недоцільно або недоречно. Тому закликаю всіх до великого рівня правової свідомості, до підвищення вашого рівня обізнаності. І це ми можемо робити разом саме на цьому YouTube-каналі. Підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі у нових випусках.